Була в мене мишка на компі. Звичайна проводна IntelliMouse Microsoft. Така, ну, досить міцна, досить живуча. Користувався багато років. Мав необережність протерти White Spirit нижню частину. Тут забруднилося, хотів витерти. Намочив спанбонджик White Spirit, тернув. Я так думаю, що White Spirit попав на оцей на пластикову лінзу лазерного проміння, і мишка спортилась. Скажімо так, стала чиста, але мертва. Прийшлось її викинути. Достав з запасника свій Logitech. Logitech ноутбучний, радійний, звісно, бо ноутбучний. Тут у нас батарейка, приймач в USB-порті. От, ну, нічого не залишалось, як взяти ноутбучну мишку. Але з'ясувалося при роботі, що ліва кнопка, ну, яка саме у нас робоча, вона почала дребіжжати. Тобто таке подвійне спрацювання. Для чіткої фіксації спрацювання треба якби сильно вдарити по кнопці, ну це незручно. Права працює нормально однозначно, а ліва забарахлила. Це можна побачити є такий онлайн-сервіс мишок, зараз покажу. Пишемо. Так, давайте розберемо мишу і спробуємо замінити цю кнопку. Я колись на AliExpress вже купляв кнопки для мишки. Ось у мене залишилось тут їх 5 штук. Не пам'ятаю, скільки їх було, але я вже десь міняв кнопки на мишках. Мишки на кнопках. Зараз спробуємо розібрати цю мишу і побачимо, що там всередині. Значить, так, починаємо. Виймаємо батарейку. Вдіну окуляри, щоб було гарно видно. Так, у нас невеличкий хрестик там всередині. Зараз спробуємо, наприклад, оцей. Да, вгадав розмір. Так, виймаємо гвинтик. І треба його десь покласти, щоб він не загубився. Давайте сюди, в баночку. Так. Сюди, теж сюди. Мишка розбирається досить легенько. Десь у нас тут ще повинна бути застіжки. Так, нас цікавить ось ця частина.
Так, це вона. Кнопка підходить повністю. Значить, тепер виймаємо плату. Плата виймається у нас, ага, на защолках. Отак. Отак виймається сама платка. Ну і тепер, значить, ця кнопка у нас права працює нормально. Міняти будемо одну кнопку. Міняємо ліву кнопку. Зараз ми її випаємо і... Так, де наша випаювалка? Так. Ой. Температуру добавить. Так, послідовно прогріваємо три контакти і виймаємо кнопку. Все. Це кнопка труп, ми її в сторону. Розчистити отвори можна додати флюса, щоб збігався припой. Припой прибрати з жала. І можна, є така технологія, дивіться, можна просто вставляємо в отвір, чи на те місце, де повинен бути отвір, зубочистку, нагріваємо припой, зубочистка провалюється і маємо чистий отвір, дивіться.
Так. Так. Все. Тепер беремо чисту тряпочку. Можна, до речі, взяти промивку якусь, але це флюс. Це версія Амтеча з AliExpress, досить чудово працює, рекомендую. Так, і вставляємо нову кнопочку. Кнопочка вставляється, скажімо так, один варіант, перепутати напрямок неможливо, бо відстань між ножками, а ні, однакова відстань між ножками. Зараз треба залудити кончики мишки, кнопочки. Так. Попередньо перед тим, як вставляти кнопочку, пропоную трошки підчистити контакти, нанести капельку флюса, взяти трошки припоя на паяльник і пролудити самі кнопочки, самі контакти, але без фанатизму, щоб не розплавити нічого. Давайте іншу сторону. Так. І вставляємо кнопочку. Вона у нас була пімпочкою вперед. Бачите, сама кнопочка не по центру, а трошки вперед. Значить, вставляємо точно так же, щоб потім ця пімпочка попала під кнопочку саму на верхній частині мишки. Так, вставили. Капля флюса. Можна температуру зменшити, до речі, десь робочу буде 330. Користуюсь Hakko T12 паялкою, дуже, дуже зручна машинка. Все. Можемо збирати мишку назад. Перевіряємо. Кнопочка.
Так, вставляємо плату на місце, направляємо контакти живлення для елементу і защолкуємо ось дві защолки, одна і ось друга. Все. До речі, вже можемо перевірити, як працює мишка, не збираючи її до кінця. Давайте перевіримо, чи правильно ми вставляємо. Правильно. Да, все працює. Все, можемо збирати мишу до кінця. Так. Значить, корпус має ось два зачепа. Ось відповідні штирки тут, значить, заводиться так з-під низу. Заводимо. І повинно зібратись однозначно. Так, тепер шукаємо пінцетом наш шурупчик, який ми мали тут не загубити на столі. Ось він. До речі, пінцетом можемо його туди направити. Такою отверткою закручуємо. Вставляємо наш елемент живлення, закриваємо кришечку. Так. Включаємо мишку. І о, ура! Давайте покажу відео з екрана, як тепер працює тест. Так. Все чітко. Одне нажаття, одне спрацювання. Все, все чітко. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.